Вправа триста шістдесят чотири. Подайте вираз. Перше завдання у вигляді степеня з основою три. Ну що ж, стартуємо перше число дев'ять у сьомій. Ну що ж, записуємо, що дев'ять ми можемо записати як три, що множиться на три. Так, і все це до сьомої степені. Це дорівнює. три помножити на три – це три у квадраті. Тобто виходить, що ми це можемо записати як три у квадраті до сьомої степені. Ну що ж, при піднесенні до степеня степеня ми тоді показники степеня множимо. Записуємо як три, а два, що множиться на сім. два множимо на сім, то це буде три у степені два помножити на сім – це чотирнадцять. Є? Ну що ж, тоді виходить, що дев'ять у сьомій – це три у чотирнадцятій. Наступне вісімдесят один у третій степені до п'ятого степеня. вісімдесят один ми можемо записати як дев'ять, що множиться на дев'ять, або записуємо тоді вісімдесят один як дев'ять на дев'ять, або три помножити на три це буде дев'ять, помножити на три на три це також буде дев'ять. Так, і все це до третьої степені. Так, а потім до п'ятого степеня. Є. І це дорівнює. Ну що ж, чотири добутки по три, це буде три в четвертій степені. Тобто виходить, що це буде три у степені чотири, а потім треба і піднести до третього степеня, а потім до п'ятого степеня. І це дорівнює. Ну що ж, при піднесенні степеня до степеня ми показники степеня перемножуємо. Тобто ми можемо записати це як три, можна навіть одразу записати у степені чотири, що множиться на три, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, це буде три у степені. чотири помножити на три – це дванадцять, помножити на п'ять – це шістдесят. Отже, записуємо як три у шістдесятому степені. Тобто вісімдесят один у третьому степені до п'ятої степені – це три у шістдесятій степені. Друге завдання у вигляді степеня з основою десять. сто у четвертій степені. Ну що ж, сто ми можемо записати як десять, що множиться на десять. Тоді їх ще треба піднести до четвертої степені. десять, що множиться на десять, це десять у квадраті. То виходить, у нас десять у квадраті підноситься до четвертої степені. При піднесенні степеня до степеня ми показники множимо. Тобто це буде десять у степені два, що множиться на чотири, або десять у степені два помножити на чотири – це вісім. Виходить сто у четвертій – це десять у восьмій. Наступне тисячу в дев'ятій степені. То ми записуємо тисячу як десять, що множиться на десять, що множиться на десять до дев'ятої степені. Так, і це дорівнює. Ну що ж, десять, що множиться на десять і множиться на десять, це десять у третій. То ми записуємо як десять у степені три до дев'ятої степені. Тоді при піднесенні степеня до степеня ми записуємо як десять, а показники множимо три множимо на дев'ять. Це буде десять у степені три помножити на дев'ять, це двадцять сім.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Подайте вираз в першому завданні у вигляді степеня з основою три. Записуємо перше число, це три у чотирнадцятій степені, а друге число три у шістдесятій степені. Є? Друге завдання. десять у вигляді степеня з основою десять. Перше число це десять у восьмій, а друге число десять у двадцять сьомій. Є?